Син начальника одного з відділень Вінницького Т Ц К вирішив організувати нелегальний бізнес. Він пропонував чоловікам зробити пакет документів, який допоможе уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Вартість послуги двадцять тисяч доларів. Працівники Д Б Р затримали горе бізнесмена при передачі другого траншу від клієнта. Під час обшуку правоохоронці знайшли пусті повістки, більше десятка копій паспортів чоловіків призовного віку та готівку у різній валюті. Чоловіку оголошено підозру, йому загрожує вісім років позбавлення волі. Слідство триває. Перевіряється причетність до злочину не тільки батька затриманого, а й інших посадовців Вінницького Т Ц К. Вісім тисяч доларів заплатив невідомим харків'янин за трансфер від Львова до Закарпаття. Ділки самі знайшли в інтернеті ухилянта та пообіцяли посприяти у незаконному перетині кордону із Словаччиною. За вказівками провідників чоловік виїхав з Харкова до Львова. Там він через посередника розрахувався за послугу. Через місяць очікування за ухилянтом приїхали та автомобілем привезли на Закарпаття. Клієнта висадили на об'їзній дорозі Ужгорода, запевнили, що за огорожею знаходиться Словаччина, та наказали бігти до кордону. Прикордонники, звісно, горе чоловіка помітили і затримали. Впіймали й водія. Харків'янин отримав протокол про адміністративне порушення. Водія затримано. Триває слідство. тридцятип'ятирічний чоловік із Полтавщини вирішив організувати домашнє онлайн-казино. Для створення сайту залучив знайомого двадцятидев'ятирічного програміста. Казино працювало під виглядом кол-центру, яким опікувались ще троє членів угруповання. Вони цілодобово приймали платежі від клієнтів, спілкувались з ними в месенджерах, формували індивідуальні посилання на гру та займались виплатами виграшу. Гравців залучали за допомогою реклами у соцмережах. Для конспірації зловмисники використовували банківські картки третіх осіб. П'ятьох організаторів групи затримано. Обвинувальний акт направлено до суду.